А ви помічали, що бісер продають у супернезручному пакуванні? Дійсно, є проблеми, про які не говорять. Чеський бісер зазвичай продають в таких запаяних пакетиках, які після відкривання стають ну супер незручними для зберігання. Для своїх виробів я зазвичай використовую мінімум 5 кольорів бісеру. І куди потім складати ці всі пакетики? Я вже, певно, профі в питанні зберігання, і я можу поділитись з вами деякими варіантами. Я купила в Аврорі отакий контейнер. Він супер незручний, так як має спільну кришку для всіх відсіків. Бісер різного кольору часто перемішується. Але із плюсів в ці всі відсіки влізе дуже багато бісеру. Також в Аврорі я взяла такий органайзер. В великій коробочці 12 пластикових баночок з кришечками, які закручуються. Особисто я постійно плутаю кришечки, і я вже не впевнена, що наклейки з номерами відповідають кольорам. В кожну баночку ледь-ледь влазить 5 грам бісеру. Ще у мене є такий судочок для соусів із Аврори. Я вважаю, що це топ за свої гроші. В цю баночку вміщається 50 грам чеського бісеру спокійно. Зручна кришка, яка легко відчиняється і герметично закривається. Незмінна класика. Зіп-пакет. І зручно зберігати, і зручно користуватись. Багато тут казати я не буду. І останній, і, якщо чесно, мій найулюбленіший, це ось такий органайзер на 7 відсіків, кожний з яких закривається своєю кришкою. Кольори не змішуються, зручний у використанні. Кожна комірка вміщує по 10 грамів бісеру. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Пишіть в коментарі, як ви зберігаєте бісер.